Розчарування року. Оцінка Starfield в Steam пробила ще одне дно. На втіху фанатам розробники показали геймплей довгоочікуваного мода для Fallout чотири. Ще один великий розробник ігор став жертвою кіберзлочинців. Частину серверів легендарної гри Dark Souls два незабаром закриють. Попри зусилля Bethesda, популярність її нової гри Starfield продовжує падати, а негативних відгуків від гравців стає тільки більше. Ще наприкінці листопада гра мала змішаний рейтинг в Steam та шістдесят відсотків схвальних відгуків користувачів. За останній місяць позитивно оцінили гру тільки тридцять один відсоток гравців Steam, що завдало чергового удару по її загальному рейтингу. Попри те, що Bethesda поділилася амбітними планами щодо оновлення Starfield, це не покращило громадську думку про гру. Багато незадоволених гравців порівнювали її з двома іншими популярними цьогорічними іграми, як Cyberpunk двадцять сімдесят сім та Baldur's Gate три, висловлюючи значні недоліки Starfield як рольової гри. Деякі гравці стверджували, що Starfield зовсім не створює ефект занурення, якими відомі старі ігри Bethesda. Цього місяця Design Director Starfield різко відреагував на критику в бік гри. Він заявив, що гравці відірвані від реалій розробки відеоігор і не знають, скільки зусиль потрібно для цього. Заява тільки ще більше зіпсувала відносини між Bethesda та спільнотою гравців. Попри очевидну невдачу, Bethesda не відмовляється від Starfield. Як пише GameRain, наразі близько двохсот п'ятдесяти працівників студії все ще працюють над грою та обіцяють випустити регулярні оновлення для неї у двадцять четвертому році. Нагадуємо, Starfield – це перший за десятиліття новий всесвіт від студії Bethesda. Гру було повноцінно запущено шостого вересня двадцять третього року. Рольовий бойовик про космічні подорожі став найбільшим релізом студії Bethesda. Та лише за два тижні з моменту релізу залучив понад десять мільйонів гравців. Утім, у наступні тижні популярність гри спадала. Від трьохсот тридцяти тисяч одночасних гравців Starfield прийшла до середнього значення тринадцять тисяч щоденних гравців за місяць. Команда The Flon Team оголосила дату випуску масштабної модифікації Fallout London для постапокаліптичного шутера Fallout чотири і показала перше геймплейне відео. У тринадцятихвилинному ролику про Fallout London команда розробників показала велику та автентичну карту, яка переносить гравців у серце Лондона. На оригінальну карту було перенесено п'ятнадцять реальних районів міста, відтворених з точністю, що вражає. Також у новому моді з'явились різні нові функції та механіки. Було оновлено інтерфейс користувача, додано новий звуковий ландшафт, понад п'ятдесят нових квестів, додано і сотні нових предметів і елементів, які були створені з нуля спеціально для цього мода, зокрема понад сто одиниць зброї та п'ятсот предметів одягу. Зважаючи на масштаб оновлення, цей мод називають одним із найбільших з усіх, що коли-небудь створили для легендарної ігри Bethesda. А пограти фанати зможуть вже за кілька місяців, реліз запланований на двадцять третє квітня двадцять четвертого року. Нагадаємо, серія рольових ігор від Bethesda Game Studio Fallout розпочалась у дев'яносто сьомому році з випуску одноіменної гри. Дія ігор серії відбуваються в далекому майбутньому на території США, перетворених на радіоактивну пустелю внаслідок ядерної війни. Серія десятиліттями приваблює фанатів своїм ретрофутуристичним стилем, натхненним масовою культурою п'ятдесятих років. Загалом за останні двадцять п'ять років було випущено близько десяти канонічних і неканонічних ігор серії. Остання гра серії Fallout сімдесят шість вийшла у вісімнадцятому році. На жаль, вона не змогла здобути прихильність гравців, а Fallout чотири, на котру чекає значне оновлення, вийшла у п'ятнадцятому році. У ній події розгортаються за двісті років після ядерної війни в околицях Бостона. Гру доволі тепло сприйняли гравці та критики. Вона здобула одразу кілька нагород Game Critics Awards. Незабаром після скандального злому Insomniac Games і витоку Rockstar Games, інший відомий розробник відеоігор Ubisoft зазнав атаки хакерів. Минулого тижня внутрішні служби Ubisoft були зламані внаслідок успішної атаки хакерів. Незабаром після цього у мережі поширились скріншоти внутрішніх інструментів компанії. За сорок вісім годин після злому Ubisoft змогла обмежити доступ хакерів до своїх систем, завдяки чому вдалося запобігти викраденню даних. Передбачається, що кіберзлочинці прагнули викрасти дев'ятсот гігабайт даних, серед яких дані користувачів гри Tom Clancy's Rainbow Six Siege, що вийшла у п'ятнадцятому році. Ubisoft підтвердили, що сталася атака, але відмовилися розкривати деталі. Ми знаємо про передбачуваний інцидент із безпекою даних і зараз проводимо розслідування. Наразі нам більше нема чим поділитися. Проект V X Underground опублікував відредаговані скріншоти, якими поділився зловмисник, що нібито показують, що було отримано доступ до Microsoft Teams компанії, сервера Ubisoft, SharePoint тощо. За даними проекту, спроба зловмисників отримати дані користувачів Rainbow Six Siege все ж не мала успіху. Однак наразі не зрозуміло, чи вдалося їм отримати будь-яку іншу конфіденційну інформацію до того, як Ubisoft припинила їхнє втручання. Як писав ен ві Techno, Insomniac Games, студія PlayStation, відповідальна за такі ігри, як Marvel Spider-Man, нещодавно постраждала від хакерської атаки. Кіберзлочинці опублікували в мережі викрадені файли, що містять як особисті дані співробітників, так і інформацію про плани Insomniac Games щодо майбутніх ігор. Rockstar Games, видавець франшизи джі ті ей, на початку місяця зіткнулася з викраденням трейлера нової гри. Злиту версію трейлера джі ті ей шість було зрештою видалено, але інцидент змусив компанію випустити ролик раніше. Сервери Dark Souls два для пі ес три і Xbox триста шістдесят будуть закриті в березні двадцять четвертого року, за лічені дні після того, як гра відсвяткує свою десяту річницю.
Dark Souls два вийшла одинадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року і стала справжнім хітом. Схоже, настає час поступово прощатись з цією легендарною грою. Її розробник, компанія From Software, оголосила, що за три місяці закриє сервери для пі ес три та Xbox триста шістдесят. У зв'язку зі старінням ігрового серверу онлайн-сервіси для Dark Souls два будуть припинені тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. У зв'язку з припиненням роботи онлайн-сервісів наступні функції більше не будуть доступні: асинхронні онлайн-елементи, такі як привиди, плями крові та повідомлення, змагальна гра та багатокористувацький дуель з іншими гравцями. Будь ласка, зверніть увагу, що ви все можете грати в гру офлайн, йдеться в повідомленні From Software.